Іграшки дитячі для маленьких дітей недоношених, то спіральки такі. Виходить як осьминожка.
Такі іграшки в'яже Богдана Дзюпин. Жінці 76. 3 роки вона живе в львівському геріатричному пансіонаті.
Настрій. <laughs> Приємно, що дитина візьме в руки, буде бавитись. То зовсім маленька дитина, в неї більше є відчуття і те, що бачить вона. Вона ще не вміє говорити, ще не вміє дуже бавитися, їй буде приємно то рухати.
3 роки тут мешкає й Олександра Корхова.
Що я одна залишилася.
Буду підказувати, і ви самі це. Тут складного нічого нема.
Так сталося, що я зроблю.
Тут складне так, щоб петель.
В житті так сталося.
Зараз жінка в'яже шкарпетки на замовлення.
Я вже зв'язала одні шкарпетки, поки відпочивали ми цілий тиждень, а через тиждень прийшла, одні шкарпетки вже зв'язала є готові, ну а то другі. Спокій, тут для мене спокій, ну і, звичайно, любов. Я люблю в'язати.
Іграшки для недоношених дітей волонтери віддають у перинатальні центри. Усі інші вироби виготовляють на замовлення та продають.
В'яжемо різне, в'яжемо шкарпетки, шалики, шапки, от іграшки почали в'язати цього місяця. Для бабусь це є дуже корисно і важливо, тому що так вони проводять свій час. Дуже багато, бабусі казали, що для них просто так час йде швидше, коли вони в'яжуть, вони мають певну мету.
60% грошей заробляють бабусі. За решту закуповують нові матеріали, а також оплачують роботу майстрині, яка проводить для стареньких майстер-класи.
Замовлення приймаємо на сторінці в Instagram. Цей проект називається «Вбрані». Також у Facebook на сторінці «Старість на радість» можна написати і звернутися, замовити якусь річ. Ми, власне, подались на грант відродження, і зараз інформація про проект «Вбрані» є на Спільнокошті, і ми дуже потребуємо підтримки. Зараз ми зібрали понад 23% суми для того, щоб масштабуватися і в інших пансіонатах також створити схоже підприємництво, залучити більше майстринь і більше бабусь.
Також всі охочі можуть допомогти матеріалами. Олена Данило, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.